Розмова про важливе. У Калуші провели круглий стіл на тему «Жіноче здоров'я». Такий захід організували з метою покращення обізнаності жінок у темі їхнього здоров'я, а також профілактиці та лікуванню онкозахворювань. Ініціювала зустріч народна депутатка України Олена Вінтоняк. Каже, важливість таких заходів зумовлена зростанням онкозахворювань.
Це є те, що можна вилікувати заздалегідь. Тобто, якщо раннє виявлення, то будь-яке лікування буде легшим і не таким довготривалим, і не буде призводити до інвалідизації і, не дай Боже, до летальних випадків.
Більшу частину заходу присвятили темі раку шийки матки.
Власне, сьогодні цей захід був присвячений, більша частина заходу присвячена до цієї тематики, адже місяць січень – це є місяць, який передбачає просвітницькі заходи і різні профілактичні заходи, які направлені на боротьбу і профілактику з таким захворюванням.
Такі події організовують не вперше. Щоразу долучаються лікарі-онкологи, репродуктологи, а також акушери-гінекологи. Один із спікерів на круглому столі у Калуші – заступник керівника департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації Володимир Дзьомбак. Розповідає, щороку від раку шийки матки у світі помирає близько 300 тисяч жінок, в Україні – близько 2000.
Саме основна проблема є в тому, що це захворювання можна запобігти. Практично одне захворювання, яке відома причина виникнення <clears throat> цієї недуги, це є папіломовірус людини. І вже про це говориться з 1968 року. У 2000-х роках винайдена вакцина проти папіломовірусу людини. І на даний час не всі люди знають про такий метод профілактики. На даний час вже опрацьовується Міністерством охорони здоров'я і Верховною Радою про включення у календар, державний календар щеплень, про закупівлю вакцини для того, щоб ми могли в першу чергу вакцинувати дівчаток і профілактувати це захворювання.
Окрім цього, наголосили і на важливості регулярного обстеження у мамолога та профілактики раку молочної залози. В Івано-Франківській області показник раку грудей стабільний. Це близько 370 випадків виявлення цього захворювання. Спад спостерігався у 2020 році. Але, за словами онкохірургині та директорки Прикарпатського клінічного онкологічного центру Аліни Андріїв, така статистика утворилась через те, що жінки не мали змоги звернутися до лікаря.
Що стосується конкретно грудної залози і профілактики, якої специфічної не існує. Тому ми можемо попередити запущеність цієї хвороби тільки плановими оглядами. Ми не можемо, навіть якщо пацієнтка буде жити в нас в кабінеті, або ми не можемо попередити хворобу, і пацієнтка теж не може зробити якихось певних дій, щоб ця хвороба не виникла. Але ми можемо вчасно діагностувати, відповідно, вчасно пролікувати і мати довгу ремісію, довге життя без повернення хвороби. Наразі ми маємо Наслідки пандемії поки що, тому що онкологія не розвивається, рак грудної залози не розвивається в місяць один чи за тиждень, тобто це є все-таки досить довготривалий процес. Уже дещо пізніше, я думаю, що ми будемо мати наслідки повномасштабного вторгнення.
Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія РАІ.